Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, друзі, не вийшло то, що я казав вчора, маю на увазі, чекайте, хотів би, я бачу, що вона. Ну, хай буде так. Коротше, я побачив, що. Коротше, ми з'їли. Я з'їв вчора оті маленькі круасанчики, що я вам показував, що можемо зняти на відео. Я їх, коротше, з'їв, та й вони так особо не гарно виглядали на вигляд, того що вони якісь такі були потовкані, самі ви бачили, як я вчора показував. А я вже думаю, та доїдаю, бо воно якесь таке не дуже гарний, привабливий вигляд мало. Тому все-таки друге, так як я вчора обіцяв, ми знімаємо на ватрушку здобну з сиром. Ясно, все це їсти не буду, дві штуки чи три від сили з'їм і дам оцінку від 0 до 10. Ще плюс-мінус зробимо чай і прореагуємо з чаєм. Тому що заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. <laughs> Сьогодні буде реагувати на... Ясно. Ясно. Нашу хлібину, кожну родину, ватрушка здобна сиром, Коломийський хлібокомбінат, нат, нат. <laughs> Чекайте, чекайте. Ватрушка здобна сиром, сиром, сиром. Читаємо ваші коментарі. Тільки що подивився, що коментарів ви цей раз лишили, ну, не так багато, як ви лишали під тими роликами ті рази по 30, по 40, цього разу 20. Тому читаємо всі коментарі. Ось, і переглядів, до речі, за попередні, за вчора менше, ніж за передучора. Значить, вже люди перестали це дивитися. Але є гарна новина. Хоч один ролик набрав майже більше 600 переглядів. Це вже краще, ніж нічого. Того, що нічого, ви знаєте, в основному у мене набирається від 30 до 50 переглядів, а це у пару разів більше. Значить, все-таки клікбейт, можна сказати, частково спрацював. Частково, але спрацював. Добре, поїхали до коментарів. Hello, friendly! З вами Деніс Френдлі, 22 коментарі, let's go читати. Містер Бістер, нехай Злюка Заварюка зніметь відео, як вона там у кав'ярні працює. Я вже це пояснював, і Злюка Заварюка вам також це вроді мала казати, що немає часу їй знімати відео. Лиш обслужила одного клієнта, прийшов наступний. Обслужила наступного, ще наступний. Тобто в неї вона весь час працює. Клієнти за клієнтами, думаю, ви зрозуміли. Тому нема часу їй розслаблятися, щось знімати, розумієте? Ну, зранку менше народу, але вона знімати не хоче, бо не хоче. Ну, такі справи, це вже її. Не хоче знімати, то не знімає. Тому нема часу в неї знімати, як вона працює. Тому такі справи. Крістіна Матвєєва, красивий торт, дякую. Геннадій Осадчук, 5 хвилин. Видно, він дивився 5 хвилин назад моє відео. Денис молодець, кожного дня знімає підписників, радує. Дуже дякую. А ви пишете і мене радуйте своїми чудовими коментарями. Ну, Злюку ви не радуйте, завжди ображають ті дівчата. Але так, в основному, ви мій контент хвалите. Тому дякую. Паша Рітос, добре, чекаю. Спочатку чіто з смаками, вже потім з напоями. Так і знімемо. 20 січня куплю з кетчупом, або кетчуп, або бургер, бо мені на все не стане грошей. І потім, пізніше, З напоями, та. Айфон Айфонович, гарний торт від Злюки Заварюки, дякую. Давід Міксей, надіюся, правильно прочитав. Дуже класний торт. Тепер нехай сама Злюка Заварюка з'їсть цей торт. Вона не з'їсть цей торт, бо вона мені дала, щоб я прореагував. Навіщо буде? Ну, десь може прореагує, але десь пізніше. <coughs> Як ви наберете 1000 переглядів на відео з Люкою Заварюку, тоді вона прореагує. Так вона не буде прореагувати, вона не буде. Леонід Тимчук, чекаю сьогодні міні-круасани або ватрушку з сиром. Ватрушка з сиром, міні-круасани ми з'їли. Гражіна Толочко, надіюся, правильно прочитав. Класний торт, дуже смачно виглядає. Молодець, що знімаєш для нас кожен день відео. А молодці ви, що ви весь час мене коментуєте. Молодці. 04 Настюсік Настя. Обожнюю україномовний контент. Рада, що на тебе натрапило. Тому підписка. Дуже дякую, що підписуєтесь. Думаю, ваші нові підписки. Кожен раз будуть нові і нові приходити глядачі, і ми наберемо з вами 16 тисяч підписників. Надіюся. Геннадій Осадчук. Жаль, що батончики з ваніллю не завезли. Ну, не завезли, не знаю. Я не був сьогодні в магазині, бо я вам показую, що буду реагувати. Зайду десь завтра, може будуть. Не буде, то 20-го. Я хотів би на 20 січня. Ну, як не привезуть, вибачайте, та. DJ PS, ну так, жалко, що Маланку скасували. Дуже жалко, бо я мав би мати не 600 переглядів, а 4000 переглядів. Через Маланку я не маю, на жаль. DJ PS, то добре, що хоч переглядів трохи набрав. Ну, хоч то повезло, бо я думав, взагалі буде максимум 100-200 переглядів. А це хоч на одному ролику повезло набрати 600 переглядів. Це реально рекорд за останній час. Дуже класно. <coughs> Цей кашель ужас. Паша Ріто, зніми читу з напоєм живчик. Гарна ідея. От якщо просиш живчиком, Паша Рітос, я знімлю. Але вже пізніше. Леонович, жаль, що Маланку скасували. Думаю, вже в наступному році буде Маланка. Я також надіюся, бо буде в наступному році вже перемога. Або в цьому. Надіюся, в цьому буде перемога, а в наступному буде Маланка. DJ Піесто, але 500 переглядів за останній час це непогано. Це дуже непогано, це дуже класно. Купи чіто з бургером. Добре, 20 січня купую. Лего Фокс. Денис, не читаю під попередніми відеокоментарі, щоб не тратити на них час. У кінці ролика читаю. Я <laughs> зрозуміли, прикольний мем. Ну що я можу сказати? Лишився ще час ролика, я прочитав. Сьогодні вже не лишиться, я не прочитаю. Тому такі справи. Це Фебраріо Бруно. Я теж думаю, до лютого набере 16 тисяч підписників. Дякую, я теж так вважаю. Леонович, чекайте. Плюнув нечайно в камеру. На кінець Люка Заварюка знову тебе пригостила. А то я думаю, чому вона тебе не пригощає? Ну розумієш, дуже шалено там у неї ціни. Вона лише дістане зарплату, вже потратить на Деніса Френдлі. Розумієш, вона вже більше тратити не буде. 60 чимось гривень той торт, що ми вчора їли. Отакий маленький кусочок. Я би це ніколи не купив. Я купую до 50 гривень, а це взагалі навіть у мою вартість не входить, розумієш? Дуже дорого, дуже. За Фебраріо Бруно, та ти цими клікбейтами набрав собі пару сотень переглядів. От пару сотень, реально, 1000 не вийшло набрати, але хоч пару сотень удалося.
Містер Бістер, вже клікбейти ти можеш не робити. Переглядів вже не буде. Ну, я подивлюся до 20 січня. Вдруг ще на 16, 17, 18, хоч 100 переглядів зберу. Не зберу, закрию. Зрозуміли. Леруся, правда, Леруся права, Злюка Заварюка тупа. Ні, Ксюша Студенцева тупа. І Леруся також тупа. Настя Тодорченко, та то незамітно, що в тебе голос захриплий. А от зараз замітно, пиши в коментарях. Все, а ми приступаємо з вами до реакції. Всі коментарі зачитані, поїхали реагувати. Трошки мало ви вчора лишили коментарі. Побільше, побільше пишіть, а то щось мало залишили. Добре, друзі, а ми починаємо. Ножик. Ідемо по помічника ножика. Так. Не знаю. Я як багато з вами говорю, то захрипаю. Та, захрипший такий, типа. Поїхали. Так. Ватрушка з сиром. Я дивився, ми їли з вами ватрушки круглі, оті, пам'ятаєте, а це ватрушка квадратна, тому ми ще її не реагували. Поїхали від 0 до 10 з сиром. Поїхали. Ось таке. Сухе 8 балів. Це ліпше з чаєм. <clears throat> Проклятий голос, завжди захрипший. Тут треба чаю. 7 балів, бо без з чаєм може бути 9. Сир. Я поставлю 8. Дивіться, сама булочка 7 балів, суха дуже. Тепер оцінимо самий сир. Може, залишиться ще пару хвилин, може, ми ще й прочитаємо за 11 число, за 12 ваші коментарі. Подивимося. Так, самий сир. З сиром, поїхали. Сир 8. За те, що булочка суха 7, разом 8 з сиром. Сама 7, сир 8. Все, зрозуміли. Сир смачний. Булочка з сиром 8. Сама 7. <laughs> Добре, не повторю. Угу.
А ось тепер ми можемо зробити собі чай. Поїхали робити чай. Так. Трошки теплий чайник, значить, це можна зробити чай. Беремо собі кружечку. Це взагалі-то з ангелами кружечка мамина, але можна і собі взяти. Так. Не знаю, багато там писало в коментарях, що нібито не чути, що у тебе захрипший голос. Друзі, я знаю краще за вас. Якщо захрипший, значить захрипший. Думаю, за пару днів пролікуюся, не знаю. Якийсь такий, знаєте, світлий чай получився, не знаю. <clears throat> Не знаю, що з цим голосом робити мені, подивимось. Мені здається, сьогодні ще гірше, ніж ті дні попередні. Не знаю. Так. Вчора о 8 годині цей во. Хотів зайнятися саморозкруткою своєю. І то сонний, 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 засинаю, засинаю і хочу зробити, то засинаю, 9 година засинаю, я вже не гоню. Цей дурний організм мене вже достав. Засинаю, засинаю, засинаю. Скільки можна засинати? <laughs> Ну, скільки? Дійсно. Здається, чай нормальний. Просто мене бісить, що я весь час засинаю, розумієте? Скільки? Просто у мене настільки організм привик рано вже тепер хоче лягати о 8 годині, що о 8 годині я засинаю і все. Дуже сонний. Тому ліпше лягати мені чи рівно о 8, чи пів восьмій, напевно, о 8, так. Такі справи. Напишіть, до речі, в коментарі, в якій годині лягаєте ви спати. Бо того, що мені вже буде цікаво хоч почитати ваш. Вас, може, хтось теж знайдеться, що лягає десь в 7 годині чи в 8. Пишіть в коментарях. А ми їмо третю, другу з чаєм. Поїхали. Тепер чай менше більш на 8 балів, поїхали. Уже краще. Сьогодні я планую зняти всього 10 шортів. 10 шортів. В принципі, я завжди, коли на своїх інших каналах публікував за той день всього лиш по 10 відео. 10 відео і ти дізнаєшся, чи цих 10 відео переглянули. Дивіться, ви можете також, ну, коротше, кажу. Я публікую 10 відео. Якщо 10 відео не переглянуло, це означає, що нема сенсу далі публікувати. Бо якщо 10 не переглянуло відео, то більше вже не перегляне наступні відео. Тому 10 відео — це експеримент. Чи подивиться цих 10 відео, то й все. Просто навіщо багато старатися над тим, Тратити багато часу, багато знімати, якщо в результаті тебе подивиться один-два відео. Все, більше не подивиться. Тому максимум 10 відео ти й достатньо. Все. Ти менше буде вже хоч на каналі мені там прибільшувати, прибільшувати кількість відео, та то вже бісить. Добре. Такі справи. Я ще на другому каналі сьогодні 10 відео, ти достатньо, так. Так само круглого числа, 10 відео і все. І гуляй, хлопе. <laughs> Я просто, розумієте, канал свій основний розкрутив. YouTube канал. Тепер 15 тисяч. Вроді достатньо набрав. А зараз я буду у 23-му році більше на Facebook переключитися. У мене на Фейсбуці всього лиш 55 підписників. Розумієте, яка різниця? На Ютубі 15 тисяч, а тут лише 55. І я буду у Фейсбуці тепер найбільше рілсів публікувати, бо там бачу більше переглядів. І може так бути, що я хоч 100 підписників наберу. Капець, в мене було на Ютубі ціль 10 тисяч підписників, я цю ціль виповнив. А на Фейсбуці всього ціль 100. Це не 100, 100 підписників. Це дуже мало. Але щоб ви розуміли, 100 підписників дуже важко набрати на Фейсбуці, та тому такі справи. Та якісь знайомі можуть набрати, якісь дорослі. Там в основному аудиторія старі люди. Та. То навіть старі люди можуть 100 підписників набрати без публікування контенту, просто через знайомих, ну, їм незнайомі можуть додати. Коротше, на них можуть підписатися 100 невідомих їм людей, вони просто не приймуть. І вони навіть контента не загружуть. А я мушу загрузити, щоб просто 100 підписників набрати. Розумієте? Такі справи. <clears throat> Те точно чути, що я захриплий, ну 100%. Капець, який жахливий голос. Але знаєте, я спеціально сьогодні подивився вчорашній ролик, і я знаю, що я вчора був захриплий. Я подивився, і знаєте що? <laughs> На відео дійсно звучить, що я не захриплий. Хоча я знаю, що я вчора був захриплий навіть гірше. Сьогодні гірше, ніж учора, але може навіть одинаково. Але звучить вроді нормально. Тому ви, напевно, і не можете мені написати, що в тебе захриплий голос, бо я спеціально сьогодні переслухав і не чути, що я захриплий. Прикол. На камеру не чути, а у реальному житті я реально захриплий. Ось такий прикол. Ха. От тепер і живи з цим, TheDenisFriendly. Ха.
М-м. О-оу. Виключили знову світло. Твою мать. Добре, що в мене відеокамера не на світлі. Йолки-палки, мене. Йоп, твою мать. Блін, треба Wi-Fi роздати. Треба нам швидше закінчити зйомку, так? Ви були свідками, як виключили світло. Ой, це жах. Це жах. Добре, я дам роздачу даних. Ну, для відоса. Це капець, щоб тебе, ненавижу. Я піду по лампу, знаєте, та лампа. Ви мене, напевно, навіть уже і не видите. Чекайте. Добре. Блін, блін, коротше, я не знаю, чи мене. Ви мене не бачите, та? Ви мене не бачите. Я йду по лампу. Коротше, тільки що пішли по цю лампу, щоб світити, вже включили. Значить, це було якесь переключення, сказав тато. Ну добре, що все обійшлось, бо я думаю, зараз знову довгий час не буде. Включили, добре, окей. Включаємо знову нашу лампу, зараз інтернет прогружиться. Добре, все окей, супер, супер. Давайте доїдати. І все, напевно, коментарі сьогодні не почитаю, не знаю. Бо я ще хотів за ті, я сказав, що не буду зачитувати, але як лишається ще трошки часу, за 11 міг ще вам трохи зачитати. Ти вчора ми до кінця не дочитали, не знаю, подивимося. Коротше, доїдаю. А знаєте, ці такі, як ватрушки здобна сиром, не така й погана. А, я не дав оцінку, та з чаєм. З чаєм 9 балів. Зроблю ще собі чай. Ми з'їмо ще третю з вами. Чекайте. Чекайте, а Wi-Fi включений? Так. Так, я піду ще подивлюся, чи Wi-Fi включений, чи не включений, щоб ви зрозуміли, та. Ось такий чай, бачите, мутний. Дуже мутний, та. Я перевірив все. Я перевірив, інтернет включений. Все, доїдаємо, не качаємо. У мене жах, а не голос. У мене жах. Розумієте, що таке жах? Отако вас. Отако вас. Так. Це той малий телефон, він трошки вимахується. Хтось може подумати, що я закаляюсь, того що вже нема тої курточки, тої, ну, спортивної. Річ в тому, що я хочу, щоб ви бачили на відео більше мої футболки, а не курточка трохи малюнки закриває. Ну, тут малюнків нема, то я тому спеціально. Ну, то й, в принципі, так холодно сильного нема, снігу так нема. Сьогодні легенький був. Зранку подивився, легенький натрясло, дуже ледве. Тому особо не холодно, можна і так ходити, лише на зйомку, потім перебиратися. Такі справи. О, чекайте, що цей телефон включиться? А, включиться. Ах.
Ну, принаймні добре, що не в 16:16 відключили світло, бо це тоді не знав би, як загрузити контент. Добре, що все обійшлось. Добре, я лишаю. Все-таки так вийшло, що я їм з вами три булочки. Все, остання третя булочка, let's go. Поїхали. Четверта буде їм уже батькам, та. Але чай страшне мутний, але вже, що буде, то буде. Ну, їсти з ним можна, та. Ні, от зараз булочка з чаєм 8 балів, та. Лише всього 8. Ну, більше не можу поставити. 8 балів. Чай просто мутний через то. Якби не був мутний, була б краща оцінка. Ну, такі, знаєте, залишки вже з чаю лишилися, тому такі справи. Тож яку нам оцінку поставити? Може, додамо цукор до чаю? Не знаю, чи це так, напевно, це вам не замітно, але серйозно, я зараз говорю як старий дідо. Як захриплий, ледве говорить, отак старий дідо говорить. Це капець. І нібито снігу не було, морозів сильних не було, але я встигнув в кінці 22-го року нежить отримати, а тепер уже голос. Це капець. Може, голос то, що я тоді у Франківськ поїхав, не знаю. Ну, а тепер чай нормальний. Ви бачите, цукор порішав. Тепер вже можна й 9 поставити, бо солодкий чай 9 балів. Що ж, друзі, доїдаємо. Добре, спочатку 8, тепер 9. А. Ну таке. Різні ситуації буває. Тут ти знімаєш, світло відключили, тут раз і включили. Такі справи. Буває по-різному. Я, напевно, знаєте, друзі, якогось дня почну швидше. Бо я просто в останній момент, останній час, ну, за пару хвилин починаю зйомки до публікації, там лишається всього десь 20 хвилин. Тобто це мало часу. І ми не встигаємо всі коментарі перечитати за 11, 12, 13, 13 вже читали, за 12. За ці 2 дні лишилося. Тому я вже в цьому відео, напевно, читати не буду. Я вже почитаю в кінці вже наступних днів. Ми з вами там спеціально лишимо, почнемо швидше зйомку в половині, щоб було десь 30-40 хвилин. 30-35, щоб ще лишилося на коментарі. Там лишиться більше часу, і ми почитаємо вже всі ваші коментарі за ці 2 чи 3 дні. Подивимось. Тому очікуйте.
Вже, в принципі, є пару хвилин. 4 хвилини чи? 4, ні. 5 хвилин ще є. 5, 4, ну 4-5 хвилин. Але я думаю, вже наступного разу. Добре, друзі? Чи читаємо вас? Ну, подивимось. Коротше, я з'їв, оцінку дав. Значить, такі висновки. Сама булочка без сиру 7 балів. Булочка з сиром 8 балів. Самий сир 8 балів. З чаєм, але без цукру 8 балів. Ну, мало цукру 8 балів. Коли додав багато цукру 9 балів. <laughs> Такі у нас сьогодні висновки. Так. Давайте я ще зачитаю, чекайте, по 13, так? 13 січня, так? О, Кока-Кола, моє любиме. Так. Як монашка, like you video. Злюка Заварюка так смішно їсть. 2 години назад написала. Дуже дякую. Гражіна Толочко, цю, що я тільки що читав. Дякую. Так, підеш на роботу, ми це читали. Угу, лікуй голос. Злюка Заварюка в цій шапці виглядає крінжово, ми це вже читали. Так, я оцінюю десерт на 8. Лучше ответь. Ага, напевно, активу не буде. Клікбейт, напевно, не спрацює, тому що ніхто не буде танцювати на машинах, яких ти тих років, бо через війну. Ми це вже читали. Это обновлення. Так, чому? Так, в чому? Так. Ви, Розі знов пише. Вибачте, я хотів сказати, що сьогодні вечором дивлюся. А, ми це читали. Понімаю, а, це дуже смачно, все. Значить, нам лишається за 12 зачитати, так? Угу. Ти за 10 можна?
Тато поїхав, а
Ага, то це це. Нічого собі, ага, ми це читали. 8 штук, я думаю, нормально. Я би хотіла, щоб ти поїхав, ага. Леонович. Ну, давайте трошки ще пару хвилин це дочитаємо. Дивіться. На саму ваніль ти поставив найбільшу оцінку. Так, поставив. Грашінка Толочко. Коли був не запий челендж, коли буде не запий челендж, я його вже довго чекаю. Ну дивіться, ви ж там не набрали 120 коментарів, здається. 120 коментарів, вийде нова частина, все від вас залежить. Леонід Тимчук, як це на Різдво? А, я це читав. Я підписалась, Танзіля 543. Дуже дякую. Леруся, так подобається це відео Федеріко. Угу, воно ж тобі подобається. Прикол, їй подобається то дурне Федеріко Фелліні, де я себе психа показав, а Злюка Заварюка Лерусі не подобається. І тепер ви скажіть, що Злюка Заварюка не дивна дівчина. Вона капець. Ой, блін. Леруся не дивна дівчина. Леруся капець яка дивна. Ну.
Їй подобається то відео Федеріко, а не подобається Злюка Заварюка. Це майже одне й те. Ну ні, Злюка себе психовано не показує, але ви зрозуміли. Регіна Понеділок. Жаль, а переглядів немає. Вже є трохи. Крістіна Матвєєва, я тебе понимаю, дуже дякую. Ура, нове відео. Сподіваюся, ці твої клікбейти допоможуть набрати тобі перегляд. Вже допомогло, до речі. Айфон Айфонович, ні, просто намальовано, що ваніль з печивом шоколад поливає, а в реальності вже полий. Та я це вже читав. Іра Галь, ну ти можеш купити шоколад дешевше, солодощі дешевше знайти і взяти менше. Ну, це твоя правда, можна так взяти і купити. Нічого собі, вже 28 тисяч лайків тобі поставили, Федеріко Фелліні, це багато. Кристина Матвеєва, ну да, я вижу, що в комментах все пользователи стали цифрами і буквами. Я це вже читав. Що таке мус? Не знаю, загугли. Ну, ні, ну наїстися можна, можна. Чи ара, чи нет. А чому немає переглядів? Ти ж поставив клікбейт. Уже є, дивися. Ну, чекай, скільки. А. Ну так, не відповідай на російську мову. Не розуміють їхні проблеми. Леонович, ніхто тебе не заставляє. Не хочеш, не відповідай російську мову. Так і буду робити. Регіна Понеділок, не відповідай на російській мові. Твій канал український. От саме, правильно. Очень вкусно выглядит. Дякую. Коротше, на цьому все. Решту прочитаю. Це за яке число ми прочитали? За 12, я прочитаю за 11, 10. Не знаю, якщо буде, прочитаю. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Сподобалось, пишемо коментарі, підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Все розказав, все, пока. Оце лишили батькам. Все, бувайте.